Друзі, всім привіт! У минулому відео ми обговорювали санкції проти Росії та їх реальний вплив на російську економіку, а також згадували Іран. Тож сьогодні ми поговоримо про те, як ці країни обходять санкції та як Іран допомагає в цьому Росії. А з вами я, Анна Кіщук, і це KONSTANTA Live. І ми починаємо. Тож все-таки, як це працює? Розглянемо приклад Ірану. Протягом багатьох років він розробив різноманітні методи обходу санкцій і продовжує їх вдосконалювати. До того ж, нинішня санкційна кампанія, запроваджена після виходу США з Іранської ядерної угоди 2018 року, є особливо складною, оскільки також включає і вторинні санкції. Тому компанії змушені обирати між торгівлею з Іраном і торгівлею зі Сполученими Штатами Америки. А через те, перший крок, який зробив Іран, це дозволив бізнесменам отримувати друге громадянство. Хоча іранський закон цього не визнає. А Ісламська Республіка неофіційно дозволяє своїм бізнесменам отримувати друге громадянство. В тих країнах вони можуть відкривати банківські рахунки і реєструвати компанії, які згодом слугуватимуть прикриттям для іранських партнерів. Така діяльність також дозволяє іранським бізнесменам працювати з компаніями, які ведуть бізнес зі США. А в свою чергу Росія зрозуміла, що з точки зору міжнародної торгівлі їй доведеться шукати альтернативні ринки збуту. Їй вдалося налагодити експортні ринки Китаю та Індії для стратегічної продукції, особливо енергоносіїв. Ці країни, як вона вважала, не запровадять санкції у випадку збройного конфлікту. Російський експорт до Китаю, Індії та Туреччини значно зріс після початку війни в Україні. Та, звісно, пом'якшив вплив західних санкцій. Приклад Туреччини є найбільш вражаючим, оскільки турецький імпорт російських товарів подвоївся до близько 60 мільярдів доларів протягом першого року війни. Наступний спосіб обходу санкцій, який використовує і Росія, і Іран, це продаж нафти. А для цих країн це основні джерела прибутку, і санкції проти енергетичного сектору завдають шкоди взагалі здатності видобувати і продавати нафту. Тому з роками Іран зменшив свою залежність від цього ресурсу і почав розвивати інші сфери. Проте країна не відмовилась від прибутку продажу нафти, який все ще становить значну частку доходів. Таким чином, щоб стимулювати ці продажі, Іран пропонує покращені умови для потенційних клієнтів, включаючи знижки на нафту і на морське транспортування. Цей досвід перейняла і Росія майже до всіх статей свого експорту.
І, до прикладу, Китай став головним бенефіціаром щедрих умов, які пропонує Іран, і які допомагають йому уникнути санкцій. У перші місяці 2023 року Ісламська Республіка щодня експортувала до Китаю близько мільйона барелів нафти. За різними оцінками, Китай користується 25% знижкою на нафту. І крім того, оскільки міжнародні страхові компанії відмовляються страхувати іранські нафтові вантажі, звісно, через санкції, Ісламська Республіка страхує свої вантажі самостійно. А коли в Росії постала така ж проблема, вона діяла аналогічно, створила власну страхову компанію. Ще одним методом, який користується Іран, пов'язаний з нафтою, але актуальний і для інших товарів – це морські перевезення. Іран використовує власні судна для транспортування придбаної нафти до покупця, оскільки іноземні морські компанії неохоче торгують з Іраном. А ці судна використовують різні засоби для маскування своєї ідентичності, включаючи деактивацію систем визначення місцезнаходження, зміну кольору судна і навіть зміну його назви. А Росія запозичила, звісно, цю тактику та після початку війни в Україні збільшила кількість російських кораблів, які виходили в море, не повідомляючи про місце призначення, і зникали з систем морського стеження. Іран та Росія також використовують техніку перекачування нафти з одного судна на інше у відкритому морі. Цей метод дозволив використовувати ще один спосіб контрабанди нафти – змішування власної нафти з нафтою інших країн. До прикладу, так змішується іранська нафта з нафтою з Іраку. Таким чином країни можуть приховати походження нафти, і Росія цей спосіб також використовує, адже він гарантує, що продукт технічно не є російського чи іранського походження. Однак переважає припущення, що Іран більше не використовує цей метод у такій значній мірі, оскільки він є недостатньо прибутковим і привертає надто багато уваги. Підроблені сигнали автоматичної системи розпізнавання, що супроводжуються фальшивими вантажними документами, дозволяють Ірану стверджувати, що нафта насправді походить з Іраку, звільняючи його від необхідності фактично перевантажувати нафту з одного судна на інше у відкритому морі. Під час морських перевезень Росія ще використовує метод приховування слідів, а саме плавання під зручним прапором, прапором таких країн, як Панама, Маршалові острови та Ліберія, а також використовує фальшиві сертифікати походження щодо імпорту товарів, які перебувають під санкціями. Тож, як бачимо, Іран та Росія полюбляють все фальсифікувати.
Наступний іранський метод обходу санкцій – це підставні компанії, банки та інвестиції. Іран широко використовує мережу підставних компаній, розташованих, зокрема, в Китаї, Іраку, Ліхтенштейні та Об'єднаних Арабських Еміратах, для полегшення імпорту та експорту різних товарів і переказу грошей. У деяких випадках це також передбачає допомогу громадянам цих країн, які виступають в якості бізнес-партнерів і дозволяють відкривати компанії на своє ім'я. Наприклад, Корпус вартових ісламської революції Ірану відкрив багато компаній у Грузії на ім'я місцевих грузинських бізнес-партнерів. Інвестування в іноземні компанії з метою впливу на їхню діяльність є також інструментом обходу санкцій. Для імпорту товарів Іран покладається на допомогу посередників з громадянством Еміратів та Іраку. Посередники купують продукцію в цих країнах, а потім контрабандою возять її до Ірану. Одним із основних інструментів обходу санкцій Росії є імпорт через країни-члени Євразійського економічного союзу. Вони діють як треті країни, через які товари, що перебувають під санкціями, все ще можуть бути імпортовані до Росії. Для свого експорту РФ використовує, зокрема, міжнародний транспортний коридор Північ-Південь, який пролягає через Іран та Азербайджан до Індії. Будь-який товар, який не можна ввезти цілим, імпортується у вигляді складових частин, які потім збираються всередині Росії. А про фінанси нам розповість моя колега Олена.
Нинішній режим санкцій серйозно обмежив можливості використовувати долар США, який є основною валютою в міжнародній торгівлі. А також поточна хвиля санкцій призвела до падіння іранської та російської валюти до історичного мінімуму. Проте Росія наполягає на все більше використання російського рубля. Все спокойно, никакой паники нет, все идет по плану. Знаєш, в стародавньому світі розраховувалися цими дерев'яними дощечками. Ото, мені здається, ще трохи і вони ними будуть розраховуватись. Використання цієї валюти в операціях з іншими країнами стосується також тих держав, які є частиною режиму санкцій. Навіть західні компанії, які базуються в таких країнах, як Німеччина та Італія, які купують російський газ, змушені використовувати рубль для завершення транзакції, і в деяких випадках транзакція завершується за допомогою бартерної системи. До того ж, Росія як альтернативу платіжній системі SWIFT створила власний аналог – систему передачі фінансових повідомлень, хоча вона не набула великої популярності в інших країнах. Росія намагається заохочувати її використання, особливо з лютого 2022 року, і, крім того, також розробила національну систему платіжних карток, яка надає платіжні послуги всім, хто має картку МІР на території Росії. Таким чином, ця система є частково альтернативною кредитним карткам, таким як Visa, MasterCard, використання яких у Росії було обмежене компаніями.
РФ намагається поширити використання цієї системи на інші країни, особливо на ті країни, які є популярними напрямками для російських туристів. Цей елемент ухилення від санкцій є дуже важливим для Росії як з операційної, так і з концептуальної точки зору, оскільки Захід вважає, що відмова країні в доступі до SWIFT – це зброя судного дня, яку не можна використовувати легковажно. Наступний метод, який став дуже актуальним останнім часом, є все більш широке використання криптовалют. Іранський режим в результаті санкцій офіційно визнав майнінг криптовалют у 2019 році. Крім того, в серпні 2022-го іранський уряд схвалив використання криптовалюти для оплати імпорту. Використання цих валют було дуже вигідним для Ірану і стало ідеальним моментом для того, щоб допомогти йому уникнути вторинних санкцій, оскільки складність ідентифікації сторін цього обміну допомагає приватним особам без страху брати участь у торгівлі з Іраном. Тому аналогічно, що з початком війни в Україні різко змінилося ставлення російських інститутів до використання криптовалют. Що ж лідери Ірану прагнуть пом'якшити вплив санкцій, то постійно торгуються за їх послаблення. Так, Іран звільнив 5 американських громадян у відповідь на розмороження США 6 мільярдів доларів доходів Ірану від нафти, і також зняття федеральних звинувачень проти 5 громадян Ісламської Республіки. Представники США заявили, що фінансові санкції і суворий моніторинг не дозволять Ірану витрачати гроші ні на що, крім продуктів харчування, ліків та інших гуманітарних товарів. Але вони визнають, що Іран зможе знайти шляхи витратити ці кошти для інших цілей, зокрема воєнних. Умови угоди викликали різку критику з боку республіканців, які звинуватили Байдена в сприянні фінансуванні терористичної діяльності Ірану по всьому світу. Отже, підсумовуючи, можна сказати, що ці інструменти обходу санкцій зробили багато для пом'якшення впливу економічних обмежень проти Росії. У перші кілька місяців дії санкцій провідні міжнародні фінансові організації, зокрема Міжнародний валютний фонд, Світовий банк і Організація економічного співробітництва та розвитку, вважали, що економіка Росії скоротиться на 10% у 2022 році, а в 2023 ВВП впаде ще на 3%. Проте економічне падіння було набагато помірнішим, ніж прогнозувалося, і тепер здається ймовірним, що у 2023 році ВВП дещо навіть зросте, а не скоротиться ще більше. Загалом постають дві головні проблеми. Російські банки можуть обходити санкції, зокрема зменшення впливу від відключення SWIFT і відмивання російськими олігархами грошей у європейських банках. Щоб санкції запрацювали, потрібно усунути з них лазівки, які допомагають обходити обмеження, і важливо розуміти, що всі накладені на Росію санкції не є вичерпними. Вони мусять не лише продовжувати діяти, але й посилювати, над чим уже працює міжнародна спільнота.
Необхідно продовжувати введення санкцій як на експорт нафти і газу, так і на банківську діяльність, зокрема Газпромбанк та інші сфери, які дозволяють Росії продовжувати війну в Україні, а російській економіці триматися на плаву. Що стосується Ірану, то попри обмеження, іранська економіка все одно зростає. Країна, незважаючи на санкційний тиск, постійно вдосконалює методи обходу санкцій і створила умови для економічного розвитку. Очевидно, що Іран залишається потужним гравцем на Близькому Сході. На цьому все. Дякую, що додивилися до кінця. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки та рефлексувати в коментарях.
І нехай катастрофічний ефект санкцій тільки посилюється. Залишайтеся з нами, попереду багато цікавого.